<laughs> Ходіть, вас обніму, цілий тиждень не бачилися. Сьогодні ви знаєте про те, як схуднути, нічого не робивши. Ніяк. Але зірки, знаєте, не з такої сім'ї, як всі, з багатої, і рішили своє питання по-своєму. Серед зірок, які відкрито підтвердили про те, що вони використовували медичний препарат оземпік, був Ілон Маск. Підтвердив він це ще в 2022 році. Ну, тут усе ясно. Звісно, не проходиться все безслідно. Я про схуднення. Також Торі Спелінг, та що Донна з Беверлі-Хіллз, підтвердила, що використовувала цей препарат. Тобто не боїться жінка укольчика, як комарик укусив. Взагалі дивно, як вона поправилася. В неї 5 дітей. Ще одна зірка, яка вдавалася до Оземпіка, це Шерон Осборн, дружина Озі Осборна. І вона каже, що це було навіть на зле, тому що занадто схудла і це вже стало проблемою. Не підтвердили використання медичного препарату зірки, але проте дуже швидко і суттєво схудли. Тому і Мадонну, Леді Гагу, Лану Дел Рей, Кеті Перрі, Крістіну Агілеру, Опру Вінфрі, і цей список ще можна продовжувати, підозрюють у його використанні. Але вони це не підтвердили і не спростували. І все це виходить дуже образливо, тому що можна пахати в тренажерному залі, обмежувати себе в їжі, гарно харчуватися, збалансовано, схуднути, і ніхто не повірить, що це саме ви це зробили. Але крім того, що це псує настрій, це ще й шкодить здоров'ю, бо не дарма лікарські препарати використовуються виключно за призначенням. І пам'ятайте, чарівної пігулки не існує. Існують чарівні присідання. І поки дивитесь це відео, не їжте нічого.